Всім привіт! Мене звати Влад, я інструктор, викладач і директор автошколи. Сьогодні одна з моїх трьох учениць, найстарша, буде мені допомагати, і ми спробуємо разом з вами проїхатись по першому екзаменаційному маршруту в Чернівцях в територіальному сервісному центрі сімдесят три сорок один. Почнемо з того, що маршрут йде у нас від парковки біля сервісного центру, йде по вулиці Руській, поворот праворуч на е, Південну кільцеву, мені здається, потім на Комунальників праворуч, потім праворуч на Винниченка, праворуч знов на Руську і повертаємося назад в сервісний центр. Тобто, по суті, це таке коло, де буде у нас чотири або п'ять поворотів праворуч. Складного нема нічого, але попробуємо разом проїхатись для того, щоб вам було потім легше. Почнемо з того, що ви сідаєте в ваш е, навчальний автомобіль, або це буде автомобіль сервісного центру, бачите, вони у нас навіть є перед нами, ті гарні автомобілі, на яких деколи здають е, іспити, або це автомобіль з е, автошколи, де ви домовились. Ви сідаєте в цей автомобіль, і першим ділом вам потрібно налаштувати під себе робоче місце. Спочатку налаштовуєте сидіння, спинку, кермо, потім переходите до дзеркал і не забуваємо при цьому обов'язково прищепити пасок безпеки. Тобто пристібаємось, і після цього ми вже можемо рушати. Дивимось, чи в нас затягнуте стоянкове гальмо. Якщо ні, опускаємо або тут, або рычажочок, або педалька, в кого що як. Подивіться, не знаєте, запитайтесь, і будемо пробувати рушати. Якщо у вас механіка, то не забуваємо, у вас ще є зчеплення, передачі, перевірте, на які передачі ви заводите автомобіль. До речі, це. Якщо у вас автомат, в принципі, вам буде простіше. Так що починаємо рухатись. Якщо щось забули, то старайтесь цього не забувати до цього. Перед початком руху дивимося по сторонам, вмикаємо, не забуваємо показчик повороту. В даному випадку лівий, і будемо рухатись ліворуч. І починаємо рух. Не забувайте, старайтесь їхати повільно перший час, вам буде так простіше. Так. І коли ми на парковці, тут теж потрібно бути обережним, тому що в цей час тут буде досить багато автомобілів, які будуть рухатись і які будуть е, в цей час теж можливо здавати іспит. Не забуваємо за показчики поворотів і стараємося триматись завжди правої сторони і заїжджати в свою праву смугу. Ось бачимо, ми заїхали в праву смугу. Перед нами вже є знак «Дати дорогу». Так, Нікуся?
Так.
Так. Ми будемо повертати праворуч. Під'їжджаємо, вмикаємо показчик повороту, і у нас є розміточка перед нами. Бачимо пер... такі трикутнички на дорозі, які нам вказують про те, що тут потрібно почекати, якщо є автомобіль. У нас він дуже далеко, він нам не заважає, і ми заїжджаємо праворуч, але при цьому стараємося не заїхати в зустрічну смугу. Це, до речі, досить часта помилка. Знак у нас який?
Пішохідний перехід.
Бачите, тому будьте уважні, моя учениця дуже уважна, все знає вже. Я думаю, ви не менше.
О, а є у нас деколи не дуже чемні водії, які весь цей час ще будуть обганяти. Ваша задача не хвилюватися. Знову ще один знак.
Пішохідний перехід.
А над ним ще у нас дати дорогу.
Пішохідний перехід.
Ми не забуваємо вимкнути правий показчик повороту і по чуть-чуть висовуємося за умови, що у нас немає пішоходів. Автомобілі далеко, і ми повертаємо праворуч в крайню праву смугу. І продовжуємо рухатись далі. Бачимо перед нами, що є.
Знак заправка.
А ще що?
Світлофор.
Супер. Зараз який сигнал?
Червоний.
І що нам треба робити?
Почекати.
Почекати. Бачите, навіть дитина це все знає. І ми чекаємо, не забуваємо, перед стоп-лінією ми зупиняємося, щоб ви не наїхали на неї. І чекаємо на який?
Зелений.
На зелений. А перед ним буде ще у нас?
Оранжевий або жовтий.
Бачите. Супер. От у нас вже жовтий, це ми приготувались. І на зелений ми готові рушати. І продовжуємо рух далі. Супер. Всі автомобілі, які будуть звідси справа чи зліва виїжджати, вони на другорядній дорозі виїжджають з прилеглої території, тому, в принципі, вони нам не заважають, ви не повинні за них хвилюватися.
Ключ.
І знову у нас попереду.
Пішохідний перехід.
Так, і ще й зупиночка маршрут, е, тролейбусу і е, е, маршрутки. Так.
Автобуса і ще одного тролейбуса.
Тоді не забуваємо, в них є заїзний карман, ми повинні їх пропустити. Тому будьте за цим теж уважні. Далі у нас цікавий знак є рух по смугам. Тому я рекомендую тут взяти трошечки лівіше. Спірне питання, тому що знак каже, що в нас є дві смуги, а розмітка у нас показує по факту, так, і пішохідний перехід, що у нас по факту тільки вона е, одна.
Пішохідний перехід. Заборонена парковка.
О, бачите, навіть біля заправочки у нас заборонена стоянка. Світлофор якого кольору?
Зеленого і пішохідний перехід.
Можна? О, і хто там вже йде? Йде людина, будемо її пропускати. Ой, бачите, самокатчики в нас ще вилітають.
І ще один пішохідний перехід.
І ще один. Так. Тут, бачите, увага, тому що дуже часто трапляється Д Т П з наїздом на пішоходів. Тому будьте уважні. Тут ми будемо повертати праворуч, головне не включити показчик занадто рано. Ось тут ми його вмикаємо, коли ми проїхали інший поворот. Так, у нас тут перевага в русі перед зустрічними, тому що вони повертають ліворуч, а ми йдемо праворуч. Так, і попадаємо знову ж в праву смугу. Сьогодні нам пощастило, поки що в правій смузі у нас немає інших автомобілів, які нам можуть заважати. Тому нам, в принципі, досить спокійно і зручно їхати. Так. Угу. Є. Так. І далі дивимося, тому що у нас можуть бути е, якісь автомобілі, які можуть об'їжджати певні перешкоди, або дуже часто у вас будуть навіть тут якісь перешкоди, тому будьте обережні і будьте уважні. Так, продовжуємо рух, далі ми будемо з вами повертати праворуч. Там у нас є знак головної дороги, і в нас є біля нього табличка, що головна дорога змінює напрямок і повертає праворуч. Не забуваємо, ми все рівно показуємо правий показчик повороту при цьому.
Тобто навіть якщо головна дорога змінює напрямок, це класно, але якщо ми не рухаємося прямо, то ми вказуємо, що ми будемо повертати праворуч, щоб інші учасники дорожнього руху могли це знати. І зразу ж, ну бачите, як все просто.
Пішохідний перехід.
Тобто навіть діти вам будуть підказувати. Головне, щоб ви були настільки уважні, наскільки діти бувають. Так, продовжуємо рух далі. І, в принципі, вулиця Комунальників не є такою складною. Тут досить пряма дорога, не так багато якихось пішоходів, не так багато людей, транспорт, який виїжджає, в принципі, весь виїжджає з прилеглої території. І основна задача тут – це не перевищити швидкість, тому що ось у мене вже швидкість майже дійшла до п'ятдесяти. Тому дуже часто хочеться на іспиті, там от всі їдуть швидше і вам деколи теж хочеться. Не робіть цієї помилки, старайтесь рухатись з дозволеною швидкістю, особливо якщо в деяких місцях у нас по маршруту теж буде ще й обмеження швидкості. Як тільки ви перевищите це обмеження, це автоматично вже ще одна помилка. Тому слідкуйте за спідометром і нікуди на іспиті не поспішайте. І візьміть свій час, у нас є до години часу для того, щоб проїхатись по всьому маршруту. Цього вистачає ось так, навіть з усіма заторами, які тут бувають. І ну, якщо у вас є можливість ще об'їхати деякі ямки, це взагалі прекрасно. Не завжди вона така буває, але якщо є, то було б дуже супер. Так, продовжуємо рух далі. Трошки тут нерівна дорога, буде трусити, але в цілому тут досить непогано і не складно. Головне спокійно собі їхати, не хвилюватися, і це буде вам не складно. Так. Не забувайте час від часу, якщо у вас спокійна обстановочка, подивлятись по дзеркалам, щоб, можливо, так звикнути до трошки габаритів того транспортного засобу.
Пішохідний перехід.
Бачите, тут можуть бути люди, пішохідний перехід, і не забуваємо тут їх теж пропустити. Класно взяти з собою ще одного помічника, який буде вам коментувати всі знаки. Но, на жаль, напевно, так не можна. Так, далі їдемо, і у нас попереду буде ще наказовий знак «Рух прямо». Він тут встановлений для того, щоб ви не повернули ліворуч на заправочку, плюс дублюється він у нас в'їздом заборонено, от тут біля заправки. Тому якщо вам все ж таки потрібно на заправку, або там, можливо, розворот виконати, то ви підете сюди наліво в цей другий заїзд, а не там перший, де він у нас був. Так, і продовжуємо рух по вулиці Комунальників. Так, дивимось. Окей. І у нас навіть пух сьогодні літає. Так. Є. Так, добре. Так, бачимо, знову у нас є.
Пішохідний перехід.
Супер. Нікуся нам допомагає, Нікуся вже всі знаки майже знає. Е, і їй ще немає навіть шести, щоб ви собі розуміли. Тому якщо ви ще не знаєте всіх знаків, ну подумайте, можливо, варто їх все ж таки вивчити вже.
Е, так, ми під'їжджаємо до перехрестя. Дуже часто у вас під час іспиту може бути тут затор. І буває таке, що в лівій смузі буде стояти досить багато автомобілів, в правій смузі вона буде, ну, смуга ще з'явиться тільки пізніше, але дуже часто тут буде можливість. Е, тому тримайтесь тут чуть-чуть правіше, якщо не знаєте де, ви орієнтуйтесь по правому дзеркалу, воно буде вам підказувати, наскільки близько бордюр від вас. Якщо ви не впевнені, краще почекайте. І бачимо, у нас знак є головна дорога і рух по смугам. Ми займаємо крайню праву смугу одразу ж, вмикаємо правий показчик повороту, не забуваємо. І готуємося до того, що у нас ще є, що, Нікуся?
Світлофор і пішохідний перехід.
Світлофор. Супер. Світлофор у нас якого кольору?
Червоно.
Так, і що ми будемо робити?
Стояти.
Стояти. Стоп-лінію тут погано видно, але, в принципі, вона тут є. Краще не доїхати.
Десять хвилин.
Так, тридцять хвилин, тридцять секунд. Бачите, нам секунди підказують, скільки нам стояти. І ми будемо бачити по секундам, скільки нам дочекатися до зеленого. Я рекомендую, якщо ви на автоматі, просто чекати, якщо ви на механіці, починати там думати за передачу десь на секунді п'ятій, сьомій. В принципі, щоб ви там не поспішали, ви там на п'ятій, сьомій секунді вижали зчеплення, вімкнули першу передачу. Так, зараз буде жовтий, ми ще стоїмо на жовтий і на зелений ми починаємо рух.
Зараз буде зелений.
Так. І задача тут з крайньої правої смуги попасти все ж таки в свою крайню праву. Так, і тепер дивіться, у нас одразу ж після перехрестя є два знаки. Перше,
Увага, діти на дорозі.
і обмеження швидкості сорок кілометрів на годину. Тому будьте уважні для того, щоб не порушити тут, бо дуже часто всі хочуть взяти розгін перед е, підйомом, тому що тут буде підйом трошки. І багато хто думає, о, тут всі розганяються, і я теж трошечки дам газу. І як тільки ви перевищите, а сорок тут не дуже, ну, не складно перевищити, е, тому це вже може бути знову ж, так, знову може бути помилочка.
Автобусна зупинка.
Бачите, є зупиночка, карман, тому якщо звідси виїжджає маршрутний транспортний засіб, пам'ятаємо, в межах населеного пункту ми зобов'язані дати їм дорогу. А ми в межах населеного пункту, тому будемо давати дорогу. Наверху у нас знову ж знак рух по смугам. Ми знаходимося в крайній правій, з неї не перелаштовуйтесь в ліву смугу, якщо ви на першому маршруті. І з неї ми будемо повертати праворуч.
Світлофор червоний.
Супер. Якщо світлофор не буде працювати, то в такому випадку ми орієнтуємося на знак. А знак над світлофором нам каже, що ми зараз знаходимося на другорядній дорозі. Тобто, якщо світлофор не працює, ми дивимося на знак. Якщо світлофор працює, пам'ятаємо, він має перевагу над знаками пріоритету.
Зараз буде жовтий.
Так, і зелений. Продовжуємо рух.
Так, тут дуже часто люблять глохнути, особливо ті, хто на механіці, тому рекомендація: якщо ви на механіці під'їжджаєте сюди до цього перехрестя, рекомендую намагатись тягнути автомобіль на першій передачі якомога довше, плавніше, для того, щоб на зелений просто продовжити рух на передачі, а не трогатись. Це не заборонено. Тому, якщо у вас є можливість, просто ввімкніть першу і на першій дотягніться до світлофору, розрахувавши так, щоб на зелений ви повернули. І вам не доведеться трогатись під горочку. Це, в принципі, єдина горочка, яка в нас є на цьому маршруті. Далі, будьте уважні, пішохідний перехід.
Пішохідний перехід.
Правильно.
Тролейбусна зупинка і автобусна.
Так, бачите, у нас є порушники навіть, які деколи там будуть стояти, тому теж будьте уважні. Кількість смуг, яка отут буде. Дуже часто е, новачки, які тут або вперше в Чернівцях, або
Пішохідний перехід.
супер, які є, думають, що тут декілька смуг. Але по факту це одна смуга, тому що в нас є розміточка, і ми не жміться до правого крайнього, е, крайньої частини своєї смуги, оскільки, як правило, там гірша дорога буде.
Пішохідний перехід.
Бачите, ще й в кущах трошки знак, тому будьте уважні. І в межах своєї смуги, ой, бачите, і зачепивши все ж таки одну ямку, ви можете трошечки е, ну, рухатись, віляти правіше або лівіше, но, але в нас тут є світлофор, бачите, тому пішохідний перехід зараз регульований, а світлофор нам буде допомагати, якщо він не працює, то там теж є.
Пішохідний перехід, навіть світлофор. Автобусна зупинка і тролей.
І е, тому будьте уважні. Знову ж, бачите, не видно здалеку тут знак, тут теж пішохідний перехід, їх от чотири знаки є.
Пішохідний перехід.
Так, бачите, Нікуся нам все допомагає, вона знає всі знаки і з нею набагато легше здавати іспит. Я думаю, у вас точно все вдасться. От бачите?
Тролейбусна зупинка.
Супер. Тут зупинка є.
І тролейбусна ще одна і автобус.
Молодець, Нікуся. І ця зупинка, вона не знаходиться в кармані. Тому транспортний засіб, який буде виїжджати з тієї зупинки, ви не зобов'язані давати йому дорогу. Так, і ще одна зупиночка рівно так само, і пішохідний перехід буде чуть-чуть далі. Нікуся нам уже може теж сказати, що у нас пішохідний перехід. І ми бачимо, що вона теж знаходиться не в кармані. Тому ми можемо не пропускати той тролейбус.
Ще одна тролейбусна зупинка і
Так. Супер.
автобус.
І далі ми готуємося до того, що ми будемо повертати праворуч. Я рекомендую от десь в районі цього карманчику зробити дві дії. Перше, це вже вимкнути правий показчик повороту і починати зміщуватись, обов'язково подивившись в дзеркало, в крайню праву смугу. Коли ви змістились в крайнє праве положення, тут дуже часто люблять врахувати помилку, що ви не з крайнього правого положення. Хоча, ну, тут досить вузько. Займіть крайнє праве положення, невеличка швидкість, не забувайте за пішоходів ось тут.
Пішохід
І якщо їх немає, тільки тоді продовжуєте рух, тому що дуже часто, правильно, тут заборонена зупинка і тут ще жовта лінія.
і заборонена зупинка.
Тому будьте уважні і не забувайте за той пішохідний перехід, коли ви тут виїжджали, ви пропускали, коли ви заїжджаєте, теж пропускаєте пішоходів. Якщо вам треба об'їхати перешкоду через лінію, не забуваємо показчик повороту.
І повертаємось назад в свою смугу.
Пішохідний перехід.
І заборонена зупинка.
Зупинка.
Плюс, бачите, у нас є жовта лінія на бордюрі намальована. Так, готуємося. Ми вмикаємо лівий показчик повороту. І, бачите, розмітка ще є пішохідна, але знаку нема, тому це, в принципі, у нас не пішохідний. І будемо повертати ліворуч, але бачите, там ідуть люди. Тому краще постояти тут, якщо є зустрічні, пропустити їх. І тепер ми можемо спокійно повернути і головне попасти в свою половинку. Так, парковка у нас іде праворуч, і ми теж включимо правий показчик повороту і заїдемо на парковку. Я рекомендую тут заїжджати в якесь одне з нескладних місць. Можливо, навіть передом попробувати, якщо от ми знайдемо зараз місце і станемо сюди передом, бачите? І ми гарно заїхали в межах свого місця. Тобто старайтесь не ускладнювати собі життя по можливості. Не завжди так буває, але в принципі це все можливо. Маршрут не є надто складним, маршрут абсолютно реальний. Я надію, що це відео вам допомогло. Якщо вас цікавлять якісь питання або якісь моменти, або є запитання, залишайте свої коментарі тут вниз, внизу. Ми будемо старатися вам відповідати. Якщо є якісь цікаві моменти, можливо, навіть щось відзнімемо. Я думаю, що вам було цікаво, пізнавально. Нікуся, дякую.
Будь ласка.
Тобі сподобалось?
Так.
Супер. До зустрічі. З вас лайк і підписка.